Ще одна у нас спроба зв'язатись. Алло, пробуємо ще раз. Зв'язок.
Так, і ще раз.
О, нарешті, нарешті.
Чуєте мене?
Так, нарешті ми додзвонилися. Нарешті зідзвонились, знайшли зв'язок.
Нарешті, диво дивне.
Тоді я нагадую ще раз, що сьогодні в ефірі співачка, яка не боїться показати всі сторони справжніх стосунків. І зі мною на зв'язку Olena Nosalii. Привіт!
Привіт, Вероніка, привіт.
Як твій настрій, як ти сьогодні?
Все чудово, настрій прекрасний, як ти?
Ой, теж чудово, бачиш, уже рознервувались, нема зв'язку, не знаємо, що робити, але добре, що зв'язалися. Розказуй, де ти зараз знаходишся.
Згодна, згодна. А я зараз приїхала в Париж, повернулася з відпустки.
Так, чим там займаєшся?
Дуже цього чекала, тому що було дуже багато роботи.
А як взагалі твоя осінь?
От, і була в Карпатах наших рідних.
О, вау, вау, так.
<laughs> Тож чудово провела там час наодинці.
Ти взагалі більше з тих людей, які люблять? Ага, ти взагалі любиш осінь? Чи для тебе це більш така пора, коли хочеться закритись вдома і нікуди не виходити?
Слухай, ну це осіння хандра, яка, напевно, що може і лякати, а може бути прекрасною.
Ой, ну добре, що так. А взагалі, що тебе надихає останнім часом? Особливо в таку похмуру погоду, справді, коли хочеться закутатись і нема сонечка на вулиці.
Слухай, ну ми з тобою розмовляли в минулий раз, я казала, що я надихаю своїми історіями і собою, але от зараз в мене такий період, коли я мовчу, тобто я збираю свій досвід для того, щоб потім видати матеріал.
Так.
Отак.
Так, ну, звичайно, зібралися ми сьогодні не просто так, адже в тебе вийшов новий трек, сингл «Якби ж то». Він про такі дорослі стосунки, чесні і без ілюзій. Чому для тебе от важливо показати стосунки отак чесно, без будь-яких прикрас?
Слухай, ну те, що відбулося в мене в житті, я транслюю в свої пісні, і мені це актуально, і я жила в якійсь ілюзії, напевно, що дуже довгий час. А потім, коли потрапила в терапію і почала досліджувати себе і стосунки, і які можуть бути партнерські стосунки, які в мене зараз є. Тож ця пісня народилася, просто я її не питала, вона до мене прийшла просто ввечері, після опівночі, після роботи. Я просто дістала свій диктофон і записала перші фрази, мелодію і допрацювала її там впродовж 3 днів.
Так, от наскільки я знаю, взагалі народження пісні таке досить цікаве, адже вона народилась буквально в під'їзді. Оце був такий потужний інсайт, що ти там не добігла до квартири і не витримала.
Так.
Чи от якою взагалі була перша думка, коли ти її записала?
Слухай, це в мене не перший раз, просто я знаю, що якщо вчасно не дістати свій телефон і не записати свою ідею, то потім її не згадаєш. <laughs>
Так, такі творчі люди, треба все і одразу. Це по-справжньому, це дійсно так, але твій сингл ламає міф про ідеальне кохання. От згадай свою таку найбільш смішну або, можливо, навіть незграбну ілюзію про стосунки, яку ти розбила, коли от почала писати цю пісню.
Я думаю, що це була ілюзія, що партнер і твоя людина, да, ми шукаємо свою людину, свою половинку. І в мене була така ілюзія, що ця людина не може мене дратувати. Тобто, коли вона в мене з'явиться в житті, все буде гладко і яскраво, знаєте, <laughs> єдинороги.
Ага, так, які ходять в туалет веселками.
От, але це неможливо, але це неможливо. Все ж таки ми можемо дратувати один одного, все ж таки ми можемо іноді і образити один одного. Так буває. Я кажу зараз не про фізичне насилля і взагалі не насилля, але все ж таки буває стички, коли ми дізнаємось один про одного, коли ми вивчаємо один одного. Тобто це важливо знати, що це може відбутися, і це нормально, і це треба прийняти.
Звичайно, всі ми не ідеальні. От ти справді кажеш, що ця пісня як дзеркало, у яке ти дивишся разом зі своїм партнером. От а що найважче було побачити у цьому дзеркалі? Взагалі було щось складне?
Були свої моменти, але б я залишила це при собі. <laughs>
Ага, не всі карти все ж розкрити, так?
Звісно, щось має все ж таки залишатися в наших серцях і між мною і моїм партнером. Так.
А от як швидко ти зрозуміла, що ця така так звана імпровізація, яка прийшла до тебе в під'їзді, перетвориться справді на повноцінний трек? Одразу як прийшла додому, чи це сталося трішки пізніше?
Ти знаєш, я не думаю це в такому ключі. Воно просто народжується. І потім я питаю своїх друзів через демо, вам подобається, як це звучить? І я отримала від всіх відповідь так, тому я вирішила дати життя цієї пісні. Чому б ні?
От у треку є контрасти, це і близькість, і дистанція, сміх, і суперечки, як вони відображають твоє сприйняття кохання. Ти така ж у житті?
Угу. Слухай, ну я дуже різноманітна людина, як і він також. І тому в нас все це є. Тому я написала цю пісню, тому що це дійсно те, що я переживаю зараз, і я набуваю цей досвід, і я дуже вдячна, що він в мене з'явився, тому що в минулому я не дивилася так на свої стосунки. Я взагалі не знала, що такі стосунки можливі між людьми.
А от як ти вважаєш, як навчитися приймати партнера таким, яким він є, от не намагаючись переробити його під якийсь уявний ідеал?
Блін, люди, ідіть в психологію і зрозумійте, що ви самі не ідеальні, і ідеальність – це бісить, це не прикольно, це взагалі потрібно відкинути. І тоді ви зрозумієте, що перед вами жива людина, яку можна любити, в якій є свої плюси, які є свої мінуси. Є одне тільки питання, чи ви з цим зможете владнати, з цими мінусами, чи ви зможете з цим впоратись. І все.
Так, а от що б ти хотіла, щоб по-справжньому люди відчули, коли слухають твою пісню?
Я думаю, що от так, як ми з тобою зговорили про ідеальність, що потрібно відходити від цієї ідеї ідеальності і спробувати прийняти свого партнера таким, яким він є. І якщо щось не влаштовує, потрібно завжди казати словами через рот.
О, це точно.
<laughs> Все просто.
Рот для цього і придумали, не тільки щоб запихувати в себе смачну їжу, але ще й щоб розмовляти. А от що б ти порадила тим, хто зараз переживає такий складний етап у стосунках, ну і не знає, залишатися чи йти?
Це точно.
О, це така персональна штука. Я не хочу давати ніяких порад, але я думаю, що всі слухачі, які, напевно, можуть мати там проблеми зі своїм партнером, вони мають вирішити для себе і прислуховуватися до свого серця і також розмовляти, тільки розмовляти зі своїм партнером. І чути себе, що всередині себе.
Так, насправді це така проста, але дуже важлива порада. Я б так її назвала. А я не можу минути, звичайно, тему кліпу. Чи плануєш ти кліп на цю пісню? Бо, наскільки мені відомо, його ще немає, правильно?
Його ще немає, і, в принципі, я думаю, що я буду рухатися далі.
Ага, тобто кліпу не буде на цей трек, так?
Ні. <laughs>
Зрозуміло. Нічого, значить, все попереду буде на інший. А що б ти хотіла, чи б хотіла ти спробувати щось нове у майбутньому?
Звісно.
От, можливо, якийсь новий стиль у твоїх виконаннях?
Так, до речі, я про це думаю останнім часом, і так як мені завжди подобався рок, і моя кар'єра взагалі почалася в рок-кавербенді, мені здається, що мені досі це дуже близько, і мені б хотілося спробувати кілька пісень зробити поп-рок.
Ага, клас. Ну, я прем'єру буду слухати обов'язково. <laughs> Уже, сподіваюсь, без проблем зі зв'язком. <laughs> Так, а з ким із українських або світових артистів, можливо, ти б хотіла зробити колаборацію у найближчому майбутньому, щось ти собі там плануєш, загадуєш або мрієш?
Клас! Дякую. Поки що мрію, поки що думаю, але колаборація – це завжди цікаво. На рахунок творчих ідей і щоб обмінятися якимись думками, щоб почути іншу людину, тому що, в принципі, в мене готувалася і готується колаборація зі французькою співачкою, але наразі вона переживає депресію, тому я не можу її ніяк пушити, як би мене це не засмучувало, я маю поважати її кордони. І я розумію, що депресія – це дуже важка така справа, з якою вона бореться, тому я чекаю на неї, і ми запишемо українсько-французький хіт, я сподіваюся дуже.
Вау, ну я думаю, такий майбутній трек має цілком реальні перспективи по-справжньому стати хітом. А от чи встигла ти отримати фідбек від слухачів уже на твій трек, або, можливо, навіть критику, щось таке отримувала вже?
На цей трек критику не отримувала, до речі. Пісня взагалі сподобалася дуже багатьом, тому і я дивлюся, як ростуть прослуховування, тому це дуже приємно спостерігати. Я новий талановитий артист, тому... <laughs>
Так, 100%. А хто тебе ще похвалить краще, ніж ти сама себе, правильно? <laughs>
Ну, себе потрібно любити і вірити в себе, знаєте. Віра – це, напевно, що найрушійша така сила для артиста.
Звичайно. Так, 100%. А от таке питання на засипку. Якщо трошки заглянути вперед, наприклад, на рік або два, якою ти себе бачиш як артистку через ось цей певний період часу?
Дуже цікаве питання, тому що вже наразі я змінила колір волосся.
Ага, зовнішні зміни вже пішли, так?
І щось змінюється, але поки що воно формується, і я буду просто спостерігати за цим і видавати продукт. Я думаю, що це буде цікаво. По-перше, для мене, <laughs> для моїх друзів, для мого оточення, і потім для тих, хто спостерігає за мною.
А, я думаю, 100% так і буде. Ну, тоді вже одразу розказуй, де можна слухати твої нові треки і слідкувати за твоєю творчістю.
На всіх цифрових майданчиках, в інстаграмі Olena Nosalii, YouTube Olena Nosalii. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дзвіночки, все як проситься. <laughs>
Так, ну і традиційне запитання, що ти побажаєш нашим слухачам?
Любіть себе, бережіть себе і дбайте про своє психологічне здоров'я.
Дуже гарне і дуже потрібне, особливо в теперішній час, таке побажання. Знаєш, я тобі дякую за щиру, відверту розмову, не дивлячись на всі перешкоди, які ставали на початку нашого етеру. Дякую <laughs> ще раз тобі. Буду рада тебе бачити і вживу у нашій студії. Нагадую, що сьогодні з нами була Olena Nosalii, така смілива, чесна і справжня.
Дякую, Вероніка.
Ну а пісня «Якби ж то» вже готова відкрити слухачам новий бік кохання, без ілюзій, з пристрастю і вибором щодня. Тому вмикайте звук гучніше і дозвольте собі відчути справжні контрасти любові разом із Olena Nosalii. Отже, це «Якби ж то», слухаємо.
Знаю про твій контроль, як по нотах твою роль. Я знаю всі твої штрихи, що малюєш ти. Це безсоння, моє безсоння, чи я готова поринати в тебе?
Спитай про все. Якби ж то так просто тебе відносно, і моя справа це дратувати тебе, але ти все, що в мене є. Не треба відпускати, ти вже знаєш, що хочеш знати. З тобою все моє живе, відчуй мене. Ніжний дотик твоїх долонь, я обрала твій полон, і це солодкий п'янкий стан, тихе згасання моїх ран. Ця безодня, наше безсоння, я поринаю в ту безмежну блакить твоїх очей. Ти поруч, так просто, все інше відносно, і твоя справа це дратувати мене, але я все, що в тебе є. Не треба відпускати, я вже знаю, що хочу стати. Зі мною все твоє живе, відчуй мене.